Виконуємо номер 1454 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З паперової шахової дошки вирізано дві протилежні кутові клітинки. Чи можна після цього розрізати дошку на прямокутники, що містять по дві клітинки? На шаховій дошці 32 білих і 32 чорних клітин. Вирізали дві кутові. Це чорні клітинки, як показано на малюнку. Отже, білих залишилось 32, а чорних всього 30. В умові задачі не сказано, що клітинки будуть різного кольору. Але як би ми не старалися сформувати наші прямокутники, в обов'язковому порядку буде одна клітинка біла, одна чорна. Тому розрізати дану дошку на прямокутники по дві клітинки неможливо. Запишемо це. На шаховій дошці 32 білих і 32 чорних клітин. Вирізали дві кутові. Це чорні клітинки, як показано на малюнку. Отже, білих залишилося 32, а чорних усього 30. Повторю ще раз, в умові задачі не сказано, що клітинки будуть різного кольору, але як би ми не старались сформувати наші прямокутники, обов'язково буде одна чорна, одна біла клітинка. Тому розрізати дану дошку на прямокутники по дві клітинки неможливо. Тому розрізати Дану дошку на прямокутники по дві клітинки неможливо. Номер 1454 виконано.